Дібрейшо, друзяки, що я вам хочу сказати? Хочу сказати, є дві новинки. Апаратура на вісім акумуляторів, тут дуже цікава спайка, і апаратура на чотири акумулятора. Я почну розпаковочку, друзяки, з цього апарата. Надо все підійти до цього розумно, ви поняли? Тестував я, друзі, реально апаратура лупасе до п'яти кілометрів в реалі, в реалі. В хорошу погоду до п'яти кілометрів. Тестували, але не зняв відео, точніше зняв, воно не вилетіло так, як положено. Друзі, тут така спайка, що ви собі просто не представляєте. Оця спаєчка, щоб ви розуміли, друзі, на чотири акумулятора. Знаєте, скільки давав своєму другу, він її протестував, знаєте, скільки вона займає отут? Три з половиною, кожна банка три з половиною. Це виходить скільки тут? сім, чотирнадцять тисяч міліампер в цій спайці, друзі. Потім є пасок для переноски. Потім є усилений провод для зарядки Type-C-шний. І сам крутий апарат. Подивіться, в якій якості. З зумом, з крутим шістдесятим лазерним діодом. Дуже, об, кстати, дітям нікому не світіть в очі, бо дуже опасний діод. Я, друзі, ще зніму розпаковочку на вісім акумуляторів цієї новинки. А потім будемо тестувати з Матвійкою, да, синок?
Да.
Будемо тестувати, наскільки цей апарат дубасе. Ну, реально береш в руки, дуже крутий агрегат. І я знаю, що дальність в нього свише трьох кілометрів. Для замовлення, друзі, поки на них ціна сама найкраща, зараз тестова ціна, ну, зараз саме краще взяти їх. Їх небагато в мене, друзі. По тридцять штук, що цих, що цих, по тридцять штучок. Зараз роблю на цих тридцять тридцять, шістдесят штук отаку ціну. Звертаємося в Viber для замовлення і очікуємо тестів. Гарного вечора!